Основні техніки КПТ – робота з думками, поведінкою та емоціями. Ця лекція присвячена основним технікам когнітивно-поведінкової терапії. Вони мають універсальний характер і можуть бути адаптовані для використання з пацієнтами у різних контекстах, зокрема для роботи з людьми, котрі мають розлади психіки та поведінки внаслідок вживання ПАР. На лекції ми розглянемо такі групи технік: техніки роботи з думками, техніки роботи з емоціями та почуттями та техніки роботи з поведінкою. Усі техніки, які ми розглянемо у цій лекції, ми радимо спочатку попрактикувати самостійно і вже потім використовувати разом з пацієнтами під час сесій. Першими ми розглянемо техніки роботи з негативними автоматичними думками. Як ми пам'ятаємо з попередніх лекцій, негативні автоматичні думки – це думки, котрі виникають у нас миттєво та несвідомо, у результаті чого ми відчуваємо негативні емоції. Для роботи із автоматичними думками дієвою є техніка тестування або перевірки. Зараз ми розберемо покроковий алгоритм цієї техніки, після чого ви можете завантажити бланк і попрактикуватися самостійно. Крок перший. Усвідомлення думок. Звертаємо нашу увагу на будь-яку негативну автоматичну думку, яку проживали останнім часом. На бланку фіксуємо час і дату, коли у вас з'явилася думка, ситуацію, у якій ми її переживали. Зверніть увагу також на те, коли саме у вас змінився настрій та яким чином погіршилося емоційне самопочуття, з'явилися, для прикладу, відчуття тривоги, пригніченості, провини, злості. Відзначайте, що промайнуло у вас в голові в той момент, які саме думки чи образи, картинки, уява, запишіть їх та опишіть їх. Крок другий. Ключові питання, які необхідно задати самому собі. Докази. Які докази, факти, а не почуття ви маєте, які підтримують ваші першопочаткові думки? Які є докази проти них? Які докази є сильнішими? Що б сказало справедливе журі? Альтернативні думки. Ваша першопочаткова думка є одним із способів подивитися на ситуацію, але які інші способи існують? Що могла б думати інша людина? Що б ви сказали, якщо ваш друг прийшов би до вас з такою самою проблемою? Що б ви думали про це іншим разом, якби не були засмучені? Спотворення. Чи спотворене ваше мислення? Наприклад, чи не занадто ви узагальнюєте? Чи, можливо, думаєте лише за принципом чорне-біле або все, або нічого, не звертаючи увагу на відтінки сірого? Чи фокусуєтеся виключно на негативному, ігноруючи будь-які позитивні речі?
За і проти. Подумайте про те, який вплив мають такого типу думки, які наслідки можуть бути, якщо ви будете вірити їм, чи допомагають вони якось вам чи іншим людям, чи вони просто роблять вас нещасними і менш спроможними допомогти іншим. Крок третій. Висновки. У підсумку цієї вправи необхідно проаналізувати, наскільки спотворені наші негативні автоматичні думки. Подумавши як слід, який обґрунтований, зважений висновок можна зробити. Чи була ваша автоматична думка точною і корисною, чи ні? Якщо ні, то які аргументи проти неї? Яким був би більш адекватний альтернативний погляд на ситуацію, щось ближче до фактів і корисніше? Крок четвертий. План дій. Що можна зробити, аби наступного разу все було інакше? Що можна зробити, щоб змінити ситуацію, котра вас засмучує? Навіть якщо ні, що ви можете зробити, щоб змінити свої власні думки та поведінку наступного разу? Яким чином ви будете справлятися з негативними думками? Яким чином ви могли б діяти по-іншому? Розглянемо техніку роботи з емоціями, а саме розпізнавання та вимірювання емоцій. Ця техніка має багато різних модифікацій та форм, проте мета одна. Багато з наших пацієнтів не мають навичок розпізнавання власних емоцій, а також розуміння їх сили. Через це їхнє емоційне життя нагадує гойдалки, які загрожують порватися щосекунди. Саме тому метою вправи є розпізнавання та вимірювання емоційного стану окремих емоцій. Крок перший. Складіть список емоцій, почуттів, які вам знайомі. Намагайтеся пригадати кожну емоцію, яку переживали. Крок другий. Опишіть, що саме ви переживаєте в тілі, коли відчуваєте цю емоцію. Наприклад, коли ви схвильовані, то відчуваєте нудоту чи поколювання в руках. Крок третій. Оберіть одне почуття з тих, що занотували, і оцініть його інтенсивність по шкалі від 1 до 10. Пригадайте різні ситуації, коли ви переживали емоцію на 0-1 бал, а коли на 9-10. Крок четвертий. Протягом тижня записуйте емоції та почуття, які у вас виникають, та фіксуйте їх силу. Крок п'ятий. Зафіксуйте емоції, які ви не вказали у першому кроці. Пригадайте, коли ви з ними стикалися в житті. Опишіть нові незнайомі почуття та емоції та спробуйте їх відстежувати. Наступна вправа, яку ми розглянемо, це поведінкова активація, яка є технікою роботи з поведінкою. Ця техніка базується на наукових дослідженнях, результати яких доводять, що фізичні навантаження та залучення у діяльність, яка подобається та дає відчуття успіху, позитивно впливають на емоційний стан людини.
Суть техніки полягає у тому, що ми обговорюємо і плануємо з людиною ці активності, починаючи із найлегшої такої, що принесе негайний результат. Якщо ми обираємо працювати із фізичною активністю, ми обговорюємо, яка активність може бути доступною і приємною для особи. Це може бути ранкова зарядка, контрастний душ, пробіжка, довга прогулянка, відвідування спортивного залу, командний спорт тощо. Після цього плануємо цю активність, складаємо її розклад і формуємо навантаження, починаючи з мінімального, і поступово по мірі звикання особи вона збільшує навантаження. Ефективно буде внести активність в особистий календар для того, щоб для неї був закріплений окремий час. Поведінкову активацію можна комбінувати із іншими методами, наприклад, з вимірюванням емоцій. Тоді пацієнт вимірює емоції до активності і після неї, і переконується, що це має вплив і її стан покращується. Поставте перегляд курсу на паузу та спробуйте скласти для себе перелік фізичних активностей, які б ви хотіли робити. Оберіть щось одне і заплануйте, коли ви могли б це зробити. Запишіть це в календар, визначте час і тривалість активності. Почніть виконувати план. Іншою технікою роботи з поведінкою є поведінкові експерименти. Вони використовуються з метою, щоб особа на власному досвіді переконалася у тому, що певні негативні переконання, уявлення чи думки є хибними. Перше, ми формулюємо переконання пацієнта, яке будемо перевіряти експериментально. Наприклад, якщо я проситиму про допомогу на вулиці, коли мені буде погано, мені ніхто не допоможе. Друге. Формулюємо дві гіпотези. Гіпотеза А. Якщо я проситиму про допомогу, мені ніхто не допоможе. Гіпотеза Б. Якщо я проситиму про допомогу, мені можуть допомогти. Третє. Складаємо експеримент і реалізовуємо його відповідно до плану. Домовляємося із пацієнтом і розповідаємо, що буде далі. Наприклад, ви підете разом з ним на вулицю, він буде спостерігати, а ви будете вдавати, що вам стало недобре, і просити про допомогу. Якщо ніхто не відгукнеться, гіпотеза А буде підтверджена. Якщо хоча б одна людина з трьох відгукнеться, підтверджена гіпотеза Б. Четверте. Підсумовуємо і обговорюємо результати експерименту із пацієнтом. Звісно, що поведінкові експерименти можуть бути дуже різними. Тут важливо проявити творчість, водночас дбати про безпеку власну та пацієнта.